Спочатку я беру середній за тоном олівець H B і їм заштриховую середню частину нашої розтяжки. Ось так, використовуючи, я нагадую, олівець H B, передаю середній тон. Дуже важливо мати декілька за номером олівців, наприклад, H B, чотири B, H, щоб було зручніше працювати. Далі я беру більш темний тон, візьму, наприклад, три Б чи два Б, візьму два Б. Ось, і проходжусь вже олівцем два Б. Ось так поступово заштриховую. Я давлю на олівець, як і олівцем H B, так і з два Б. Малюю на повну силу олівця. Ось, бачите, тон вже темніший. Ось десь залишились світлі місця, можна також закрити. Далі беру наступний олівець, наприклад, візьму вісім Б. Так, хай буде вісім Б. І тепер проходжусь цим олівцем. Так, тут ось вісім Б. Також давлю. Ну, не так, щоб олівець ламати, звісно, але нелегко малюю, на повну силу. Бачите, з'являється в нас ще темніший за тоном прямокутничок. Ось це в нас вісім Б найтемніший. Далі ми зробимо, використовуючи олівець H, наступну шкалу.
Навіть я вирішила краще замінити на чотири аш, тобто найсвітліший, бо наступний ми вже не будемо трогати прямокутничок, він залишиться білим. Ось. І от ми потренувались з вами робити тонову розтяжку, щоб вміти вдало моделювати форму предметів. Якщо є у вас бажання, ви можете зробити більш прямокутничків і зробити ще таку більш різноманітну розтяжку. Я зробила просто на п'ять тонів. Також цікаво потренуватись, подивитись, як веде себе олівець, якщо давити на нього сильно, і потім легше, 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 легше. У мене олівець вісім бе, ось я знизу легше роблю, зверху більше давлю. І бачите, ефект інший. Тобто від того, як ви працюєте з олівцем, також завіс, залежить тон, якого ви зможете досягти. Далі тут в мене що було? Далі в мене було, наприклад, два бе. Виявляється, воно було так. Я беру два бе і також давлю, там легше, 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 легше. Бачите, воно відрізняється. Тобто ви можете також взяти і перевірити, чого можна досягти кожним вашим олівцем. Також ось аш бе. Тренуємось, тренуємось робити більш-менш темні тона. Далі в нас був, у мене був чотири аш, я вирішила взяти вже чотири аш. Бачите, ось якщо я більше давлю і менше, то воно також відрізняється. Тобто потренуйте ручку, це корисно, це цікаво і буде давати можливість сміливіше працювати тоном, коли ви будете малювати щось з натури, якийсь предмет.
Завершили першу вправу. Також важливе доповнення, коли малюємо, от під кутом, де тримаємо олівець. Тобто боковою частиною гриф, грифеля це робимо, тренуємось. Ось не отак прямо, а нахиливши під кутом. Далі, перед тим, як перейти вже до практичної роботи, я хотіла б зачитати три головні правила малювання. По-перше, малюй то, що бачиш, не те, що хотілося б побачити. Навіть коли те, що бачиш, кажеться дивним, то малюй дійсно те, що бачать очі, не додумуй. Далі, не потрібно дуже багато уваги приділяти деталям. Працюй над всім малюнком одночасно, щоб зберегти його цілісність. Також, коли працюєш над малюнком, то не забувай, що процес малювання важливіший, ніж кінцевий результат. Тобто малюй з задоволенням, спостерігай, будь уважним.